Тростян. Рарі- Раритети. Радян... Це дві тисячі двадцять п'ятий рік. Капець. Просто капець. Попав в минуле, минуле століття. <laughs> Як музей якийсь у Світлани. <laughs> Так колись буде Буковель виглядати <laughs> за двадцять чи тридцять років. Так якби час зупинився. Такий домик з видом на гору Магуру, а там Магура тисяча триста метрів. Там вже далі горгани починаються. Вид на горі Тростян. Що, йдемо інспектувати? Ну, тук-тук. О, тут так, тут так нічого. Не найгірше. От що на Тростяні. <laughs> Які вагончики. Ну, тут, до речі, військовий. Але, о, лавочки. <laughs> Але який тут вид на Боржаву. Просто бомба. О, красота.